Привіт, дівчата! Сьогодні влог буде з кухні. Буду готувати надзвичайно смачну та просту пасту з лангустинами. Також можна замінити на креветки чи на будь-які морепродукти. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Ще їх називають кораловими омарами чи скампі. Взяла сьогодні в супермаркеті зі знижкою 400 грам мені коштували десь біля 5 євро. Тут досить велика порція. Що мені потрібно для цієї пасти? Досить простий рецепт. Лангустини можна замінити на креветки, і буде те ж саме. Мені потрібні лангустини, паста, можна взяти спагетті, можна взяти лінгвіни, вони такі теж схожі ось на ці тальятеллі. Такі, тобто спагетті трошки приплющені. Помідорки, але помідорки це так, для краси, щоб просто було таке червоненьке. Петрушка, краще, звісно, взяти свіжу, в мене сушена. Чесничок, один зубчик та красний перчик для гостроти. І зовсім трошки білого вина. Спочатку мені потрібно відділити хвостики від голів, тому що з головами я буду робити соус. Це в них весь цей надзвичайний смак. Також ці ножки. Все це відділяю. Ось так. А що це? Я вже все переплутала. Сюди хвостики, сюди ніжки. Тут більше голів, чим цих хвостиків, я вам хочу сказати. Але, звісно, я їх не викидаю, але просто з ними буду готувати соус. А хвостики я потім повідчищаю і вже, щоб було зручно їсти, вже будуть вони відчищені. О, дивіться, тут навіть з ікрою. Клас! Це цікаво. Чесно кажучи, перший раз бачу лангустини з ікрою. Так, щоб були заморожені, попалися. Ось так ретельно їх відчищаю. Вони ще навіть трошки у мене не до кінця розморозилися. Але нічого. Розморозиться у процесі, як кажуть. Ось такі в мене хвостики чудові. Так, я сюди не накидала хвостиків? Ні.
Тож хвостик, це що у нас? Це у нас щупальця. Як бачите, <laughs> хвостиків так мало, одні голови. Добре, зараз мені треба на пательні розігріти пательню, туди додати оливкової олії, розчавити часник і та разом з красним перчиком все це обсмажити. Потім виняти часник, щоб він не горів, але перчик залишити. І потім вже закинути ось ці голови лангустинів. Сковорідку краще взяти більш глибоку, тому що потім в цей соус я буду вже викладати пасту і вже все це разом перемішувати. Так, моя сковорідка вже розігрілася, я додаю оливкову олію і мій роздавлений чесничок та перчик. Треба, щоб чесник та перчик віддали весь свій аромат, всі свої гарні запахи. Потім чесничок я виймаю, а перчик залишаю. І додаю голови очищені разом з щупальцями. Додаю біле вино, чекаю, коли воно трохи випариться, перемішую все це. Також додаю декілька помидорів чері, так, для краси, для кольору, водички, щоб все це протушкувати, і петрушки. В мене вона сушена, звичайно, ідеально було б свіжу. Далі я виймаю ці голови, тому що вони вже віддали увесь свій сік. Та в цій же сковорідці додаю вже очищені хвостики, щоб трошки їх протушкувати. Мій соус вже готовий, я його виключаю та відставляю. Паралельно готую тальятелі.
Вони готуються досить швидко. Готову пасту я додаю до соусу, все це ретельно перемішую, щоб паста гарно пропиталася цим соусом, і моє блюдо майже готове. Мою готову пасту я викладаю вже на тарілочку, прикрашаю, додаю трохи сушеної петрушки, та моє блюдо готове. Досить просто і дуже смачно. Ось така смакота в мене вийшла. Дякую вам за увагу. Побачимось в наступних влогах.